Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам про одну троянду, яка мене дуже здивувала в цьому році. Це флорибунда ГАРАЛЬД ВОЛЬФАРТ. Дельбар, 2013 рік. У мене вона вже 3 роки. Зовсім вона мене нічим не дивувала, бо по одній квітці квітло. А в цьому році вона мене здивувала. Здивувала вона мене тільки кольором. Ну, звичайно ж, камера телефону не передає цей колір. Там намішано і малиновий, і кораловий, і рожевий. Дивувала. По одній квітці квітла. А в цьому році зараз 3 квіточки. Але вона мене здивувала розміром квітки. І дивує тим, що це флорибунда. Як у флорибунди може бути квітка 15 см? Тільки що міряла лінійкою. Диво дивне, а не квітка. Я дуже рада, що я її тоді купила, коли була дилема між різними іншими сортами. Я бачу, що це буде дуже красива квітка, кущ. Сорт цей із серії Великі кухарі. На честь видатного кухаря названа. Ну, вона дивує, дивує своїм кольором. Да, вона має ніжний парфумований запах. Дуже шкодую, що камера ніколи не передає реальний колір троянд. Мені це дуже шкода. Ось така флорибунда дивна. ГАРАЛЬД ВОЛЬФАРТ.